Вітаю радіослухачів FM Галичина, а також глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, запрошую вас підписуватись на наш канал, коментувати наші відео, ставити свої уподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про українську корупцію та боротьбу з нею. Рекомендую вам мою сьогоднішню співрозмовницю Тетяну Шевчук, керівницю міжнародних проєктів Центру протидії корупції. Вітаю вас, пані Тетяно.
Добрий день.
Пані Тетяно, сьогодні у Washington Post з'явилася доволі така некомпліментарна для України стаття, яка називається «Україна стверджує, що перемагає у війні з корупцією, Захід хоче більшого». Я, з вашого дозволу, дозволю собі процитувати коротко цю статтю. Багато хто в таборі Зеленського в приватних розмовах стверджує, що хоча корупція залишається проблемою, антикорупційні зусилля відволікатимуть від того, що, на їхню думку, має бути головним – перемоги над Росією. Це була цитата. Ось така дилема – війна і корупція. Ваш коментар.
Я вважаю, що ніякої дилеми немає, що перемога у війні важлива, але перемога над корупцією – це і теж є елементом перемоги у війні, тому що лише сильна держава, в якій доброчесно працюють правоохоронні органи, судові органи, в якій немає бездумної розтрати бюджетних грошей, може перемогти у війні. І тому наша задача – це якнайшвидше зменшити корупцію до такого рівня, при якому вона не буде заважати демократичному врядуванню в державі.
Зрештою, наша війна з Росією – це не тільки війна екзистенційна, тобто для України це війна за виживання, а це війна двох парадигм розвитку. І корупція, звісно, є притаманною для авторитарних країн. Дивіться, пані Тетяно, оце повідомлення в газеті «Washington Post», воно якось, здається, синхронізовано з іншим процесом. 25 червня заплановане офіційне відкриття перемовин України та Молдови про вступ до ЄС. І, власне кажучи, спостерігачі і фахівці наголошують, що оці перемовини розпочнуться саме з обговорення глав 23 і 24 цієї угоди, про які йдеться Про правосуддя, боротьбу з корупцією і фундаментальні права. Чи готова Україна обговорювати ці проблеми з Євросоюзом як майбутній член?
Дивіться, процес переговорів, так званий, це насправді виконання Україною вимог критеріїв бути країною-членом Європейського Союзу. Це не одномоментний процес, він триває роками. Ну, звісно, ми хочемо, щоб він зайняв десь 5-7 років і щоб ми виконали всі вимоги і стали членами Європейського Союзу. Щодо глав 23 і 24, як ви зазначили, це глави, які стосуються верховенства і прав верховенства права і прав людини, то переговори по цим главам починаються разом з переговорами про вступ, але закриваються останніми. Тобто, наприклад, якщо енергетика там, чи, не знаю, якісь культурні права, це те, що ми будемо, про що ми будемо говорити там півроку, рік-два з Європейським Союзом, то про відповідність критеріям верховенства права ми будемо говорити протягом усього періоду ось цього вступу до Європейського Союзу, який, як я і казала, ми хочемо, щоб зайняв десь 5-7 років. Чи готова Україна зараз з рівнем там, верховенства права, з рівнем корупції бути членом Європейського Союзу? Мабуть, ще ні, але цей процес буде тривати, і весь цей час ми будемо виконувати вимоги, будемо перебудовувати свою систему врядування, систему роботи державних органів, щоб якомога менше було рівня корупції і якомога якісніше працювали органи державної влади.
Я хотів би зараз перейти до вашої безпосередньої роботи і, власне кажучи, почати з того, що попри вал повідомлень про якісь корупційні діяння, зловживання українських чиновників, скажімо, спроб там нажитися на тендерах і так далі, все-таки існує реальна соціологія, і вона стверджує, що пересічні українці у своїй більшості демонструють нетерпимість до корупції. Чи відомо про це вашим європейським колегам, з якими ви співпрацюєте як керівниця міжнародних проєктів Центру протидії корупції, і як вони ставляться до таких настроїв суспільних, якби відмежовуючи їх від реалій, які подають наші медіа?
Безумовно, наші європейські партнери бачать соціологію, бачать рівень підтримки реформ боротьби з корупцією в Україні. Окрім того, є безпрецедентно високий рівень підтримки вступу до Європейського Союзу і, власне, сам факт того, що так швидко відбуваються всі процедури, Україна значно швидше проходить цей етап вступу до Європейського Союзу, ніж інші країни, ніж, наприклад, балканські країни. І вони неодноразово підкреслюють, що вони це роблять, тому що так хоче народ України, і народ України демонструє свою готовність бути європейською країною Європейського Союзу. І тут питання того, що саме, власне, реформи, які вимагають від нас, вони теж підтримуються українцями. Була соціологія нещодавно, яка казала, що там близько 70% українців згодні з тим, що Україні потрібно пройти шлях реформ перед вступом до Європейського Союзу, і вони підтримують вимоги Європейського Союзу до уряду України ці реформи здійснювати. І я вважаю, що за такої безпрецедентної підтримки здійснюється великий тиск на український уряд, на український парламент. І якщо подивитися тенденцію, яким чином голосуються так звані євроінтеграційні законопроєкти у Верховній Раді, то видно, що вони швидко проходять Раду, набирають необхідну кількість голосів і є достатньо якісними. І це показує те, що попри певні затримки, але уряд і парламент швидко реагують на те, що потрібно зробити для того, щоб прискорити наше європейське майбутнє.
Пані Тетяно, Україна зараз отримує безпрецедентну допомогу з-за кордону. Це мільярди доларів, які призначені не тільки на, скажімо, підтримання нашої економіки чи соціальної сфери. Йдеться також про відновлення України, відновлення, зокрема, нашої енергетики. Оцей весь масив грошей, ясна річ, є великою спокусою для недоброчесних чиновників, які причетні до їхнього розподілу. Розкажіть, будь ласка, про механізми громадського контролю за цим розподілом і за, власне, цільовим використанням цих коштів. Чи володієте ви такими механізмами і чи ваші європейські колеги так само?
Найперше, що потрібно для прозорого використання коштів, це наявність публічної інформації щодо витрат, щодо здійснення процедур публічних закупівель і, відповідно, подальших звітів щодо цих закупівель.
Так само наявність механізмів отримувати всю додаткову інформацію від органів державної влади. В Україні ці механізми є, не завжди вони працюють ідеально, але я хочу зазначити, що наша система публічних закупівель «Прозоро» неодноразово відмічалася як найбільш якісна система закупівель в нашому регіоні, між іншими країнами світу, і це дуже приємно. Відповідно, цей механізм, він добре працює. Щодо того, чи є схожі механізми в інших європейських країнах, то якогось єдиного механізму немає, але є ось цей універсальний інструмент доступу до публічної інформації, коли громадяни можуть писати запити. Зараз існує тенденція, щоб якомога більше інформації державні органи викладали публічно, ще краще у формі відкритих даних, і все більше країн поширюють такі практики. І, в принципі, так само, як корупція не затримується в одній країні, тобто часто гроші перетікають з одної країни в іншу, таким самим чином працює громадянське суспільство в різних країнах, намагаючись розкривати такі випадки і робити необхідні там розслідування. Звісно, це не розслідування, які робляться правоохоронними органами, бо рівень доступу до інформації інший, але якісна розслідувальна журналістика, якісна так звана журналістика з боку громадян, вона існує. А в той же час в Україні вона на досить хорошому рівні, і, в принципі, ми завдячуємо хорошими репортажами, хорошими розслідуваннями, які відбуваються не лише в Києві, але й в різних регіонах України.
Пані Тетяно, в такому тривіальному уявленні корупція – це лише українська біда. І є таке упередження, що, мовляв, коли ми вступимо в Європейський Союз, то ми в той же день автоматично позбудемося корупції. Але це не так. Чи могли б ви навести, ну, бодай якісь приклади корупції в європейських країнах, у яких розвинуте і право, і, скажімо, система боротьби з корупцією, і в яких корупція не толерується?
Хотілося, щоб була якась країна, де не існує корупції, яку можна було б ставити за зразок. На жаль, корупція – це частина, мабуть, будь-якого державного апарату і, напевне, людської природи, коли є правила і коли є якесь суспільне благо, в будь-якому разі знайдеться людина, яка буде готова порушити ці правила і отримати доступ до певних суспільних благ. Інше питання в тому, чи корупція є визначальною для всієї системи врядування і чи вона не завдає шкоди функціонуванню держави. Зараз корупція завдає значної шкоди Україні, тому що у нас є великий дефіцит бюджету і будь-яка копійка витрачена, точніше втрачена корупційним шляхом, це означає, що ці гроші не йдуть на сили безпеки та оборони, ці гроші не йдуть на відновлення, ці гроші не йдуть на якісь потреби, там, не знаю, освіти чи медицини. І тому це питання так стоїть гостро, і тому так наші союзники штовхають Україну до боротьби з корупцією. Щодо інших країн, звісно, випадків є багато. Ми можемо згадувати Угорщину, де теж існує систематична корупція, де певні державні підряди віддані там наближеним компаніям до Віктора Орбана. Можна згадати випадки, коли під час епідемії ковіду теж неефективно витрачалися кошти при закупівлі там захисних засобів чи необхідного обладнання. Такі випадки траплялися в Німеччині, в Британії. Інше питання ж, знову ж таки, як реагує суспільство, як реагує правоохоронна система. В цих країнах.
Пані Тетяно, я змушений вас перервати. Розмова була цікавою. Сподіваюся, що ми продовжимо її в ефірі FM Галичина. Нагадаю, що гостею нашого цього ефіру була Тетяна Шевчук, керівниця міжнародних проєктів Центру протидії корупції. Нагадаю також, що переглянути цей ефір ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня з 16 до 17 години на хвилях FM Галичина. Будьте з нами.